Привіт, це Фінчер Кубриком, і це рубрика «Анатомія сцени». Краще подзвоніть Солу Вінса Гіллігана та Пітера Гулда не тільки представив цікавого героя, а й ліричний та драматичний бік його особистого життя, чого ми не бачили у «Пуститись берега», який більше зосереджувався на проблемі вибору та виживанні. Перед нами сцена з п'ятого сезону, третій епізод. У цей період підвищуються ставки, і ми лише сподіваємось, що Джиммі МакГіл, який ще не повністю перевтілився у Сола Гудмена, зможе знайти вихід із ситуації, що йому, власне, завжди давалось легко. Не дивлячись на проблеми між наркокартелями і напружений зв'язок між Начо Варгою та Майком Ерментраутом, на головній арені нашої уваги тут Джиммі та його партнерка Кім Векслер. Режисер Майкл Моріс та сценаристи Вінс Гілліган, Пітер Гулд, Енн Черкіс та Меріон Дейр створили дві сцени у схожій стилістиці та з однаковим хронометражем, які варто розглядати як одну. На початку епізоду, тринадцятій хвилині, ми бачимо Джиммі, який приїжджає після першої серйозної зустрічі із Лало Саламанка. Його кличе Кім. Їхні зустрічі як пари завжди відбуваються глибокої ночі, оскільки вона відкинула пропозицію Джиммі розвивати адвокатську сумісну діяльність, їй не подобається його підхід до роботи, проте вони хочуть бути разом.
Hey.
Вона п'є пиво, він приносить іще дві пляшки,
Just about. Thanks.
і перед нами акцент на вже випитій, яку відставив Джиммі.
Everything good?
Yeah. I'm sort of celebrating, actually.
Celebrating what?
I just realized I have all pro bono clients tomorrow, all day. No Mesa Verde.
Well, all right. To justice.
І тут вона знову дивиться на пляшку, яка не дає їй спокою. Глядач розуміє, що насправді все не так добре, як Кім хоче представити, їй складно зрозуміти, чим саме вона хоче займатись, бо є бажання і є совість із принциповістю. У Джиммі ж присутнє відчуття того, що він має відповідати рівню своєї коханої, тому все більше вдається до махінацій.
But you know what?
Причина і у тому, що проста рутинна адвокатура не цікавить його як спеціаліста, тому він тут теж не є чесним.
Financially speaking, Saul Goodman just had his best day yet. Ching.
Huh. Good for Saul.
Кім це одразу зчитує, називає його Солом, тому головний герой у свою чергу розуміє безвихідь ситуації для обох.
I better prep for tomorrow.
Right. Go get him, Tiger.
Сцена на п'ятдесят першій хвилині підсумовує їхні стосунки і з одного боку показує пікову точку, а з іншого те, що у обох є риси характеру та поведінки, якими вони могли б доповнювати одне одного, якби ставки були не такі високі. Сценаристи міняють героїв місцями, і нам навіть не треба слова. Якщо у першій сцені Векслер забрала пляшку пива, аби вона не впала, не дала привід сварки із сусідами, то вже після надскладних фізично та морально подій в день вона просто викидає їх з балкону. Вона втомилась завжди вчиняти правильно і педантично, тому тут головні герої ще раз усвідомили, що для того, аби розібратися зі своїми юридичними справами, Кім треба трішки побути з Солом Гудменом, а МакГілу потрібен хтось, хто поверне його до реальності. Режисер Майкл Моріс також розповів, що ця сцена є алюзією на любовний трикутник героїв Сола Гудмена, Джиммі МакГіла та Кім Векслер, адже саме тепер вони мають зрозуміти, як їм бути далі і які свої персоналії ставити на перше місце.